У бібліотеку не тільки за книгами, але й мистецтвом. Відвідувачі Дрогобицької міської централізованої бібліотечної системи філії номер один два роки тому відкрили для себе нові можливості місцевої бібліотеки. Із впровадженням в бібліотечну систему комп'ютерної мережі та програми «Бібліоміст» користувачі бібліотеки Сніжана Бойко та Галина Стецькович освоїли мистецтво орігамі та вишивку бісером. Відтак власноруч створили чимало прекрасних виробів, які сміливо можна назвати витвором мистецтва. Усе почалося з того, що дівчата студіювали в бібліотеці книги із вишивки та шукали у них хитрі візерунки старовинних вишиваних виробів. Однак за порадою працівників бібліотеки вирішили спробувати знайти тему, що так їх цікавила, в інтернеті. Всесвітня мережа не підвела. Про вишивку, її різновиди, а також навики освоєння цього мистецтва дівчата знайшли чимало корисної та цікавої літератури. Усе побачене на картинках одразу переносили на полотно, а найперше вишивку бісером, яка вже дуже зацікавила юних читачок. Виготовлені роботи Сніжана та Галина одразу презентували в бібліотеці, тож там вирішили створити спеціальний куток творчості користувачів. Опісля вишивки бісером дівчат зацікавило іще одне нехитре мистецтво, вироби якого знайшли у всесвітній глобальній мережі – це орігамі. Давнє японське мистецтво паперової пластики, яке сьогодні сміливо завойовує світ, вразило своєю простотою та вишуканістю водночас. Шляхом складання звичайного аркушу паперу, тисячі згинів та складок народжується виріб, який претендує на своє самостійне життя. Тож дівчата вирішили спробувати свої сили та креатив і тут. Студіювали статті про орігамі, пробували та експериментували. Старання не могли не увінчатись успіхом. На світ з'явились паперові лебеді, які здатні стати окрасою будь-якої оселі чи робочого місця. Перші свої вироби Сніжана та Галина традиційно презентували в бібліотеці. Дівчата кажуть, із впровадженням у місцевій бібліотеці комп'ютерної мережі процес навчання та розвиток власних інтересів став ще доступнішим. Якщо ж і вам кортить відкрити для себе щось нове, не шкодуйте часу та завітайте в Дрогобицьку міську централізовану бібліотечну систему філію номер один. Там вас вислухають, порадять та допоможуть.